Привіт-привіт, мої хороші! Доброго вам вечорочка! Ви на каналі Української відьми, і сьогодні ми з вами дивимось, що його душа хоче вам сказати. Що зараз душа людини, яку ви загадаєте, хоче вам передати. Іноді мене питають дівчата, а що, Аня, а що він про мене думає? Думати він може в той момент, коли ви питаєте, взагалі будь-що, може навіть негативні думки в нього бути, але серце, душа можуть казати зовсім інше. Тому що, знаєте, ми психуємо, в нас якісь там негативні пориви, ми хочемо там щось комусь довести, а це не має значення, тому що потім все одно беруть гору над всім цим почуття та душа. Якщо душа до вас тягнеться, то це ваша людина, і далі дивимось вже. У кожного своя буде історія, але дивимось, як гармонізувати ці стосунки. Тому що є таке поняття гармонізація стосунків, це дуже важливо, це дуже правильно іноді робити, тому що ми всі живі люди і <clears throat> допускаємо помилки. Загадайте, задумайте ту людину, чоловіка, жінку, до кого тягнеться ваша душа. І ми зараз запитаємо, що його душа вам відповість, що його душа, що він сам хоче вам сказати. Думайте про нього, про себе. Зараз ми витягнемо карти, які охарактеризують вас і його. Хто в нас ви, хто він? Дівчата, дивіться, тут ви випадаєте в чоловічій ролі людині, людиною, яка втрачає надію. У нас тут зірка випадає потім. Людиною, яка втрачає надію. Ви берете все на себе, ви відповідальні, ви себе можете якось там докоряти, або навіть наказувати, казати, що це ти, то ти сама винна, і шукати якісь негативні аспекти, можливо, думати про те, що на вас або на вашому житті якась негативна програма, що щось пішло не так, ви забагато на себе берете. Це не в поганому значенні, а в доброму, що дуже важко вам йти далі по життю. Дівчата, тут когось можуть бути з попереком проблеми навіть. Тобто ви самі собі закрили розвиток, тому що Думаєте про одне й те саме. Тут, тут навіть в мене можуть бути дівчата, які думають про розлучення, хто точно знає, хто, хто в них там по трикутнику є, яка жінка інша, або так вважаєте. Тобто ви дуже сильно думаєте не про себе особисто, а про всю ситуацію, яка у вас в житті складається. Ви хочете все кинути і в той же час хочете, щоб все було ідеально. Отак от. В одну ту ж секунду. Хто він? Чоловік для свята, чоловік свята. Хто ти? Чоловік, який хоче задоволення, ну, до якого тягне як магнітом, так, як до їжі, що без нього не можеш жити, задихаєшся трошки. Ось він вийшов. Ось він вийшов, вийшов пентакливий. Пентакливий так само. Ну, він тільки тут на гульки здатний, на гульки або на спілкування з іншими. І може бути таке, що з друзями, там, з кимось, з колегами краще спілкуються навіть, ніж з вами. Навіть якщо ви дружина. Дівчата, якщо резонує, якщо є істина ваших стосунків, то дивимось далі, будемо дивитися, що його душа хоче вам сказати. Так, я нашого пентаклова заховала, зараз знайду. <clears throat> Да, він мені не дуже сподобався. Як я кажу, не такий якісний, не, не той, за ким треба побиватися. Ну, дівчата, теж ваш є вибір. Вам видніше, як то кажуть, кого дуже сильно любити. Так, солоденькі наші. Ну, розкажи нам, тільки чесно, що твоя душа хоче їй передати? Що твоя душа хоче їй сказати? Я до тебе йду, я до тебе хочу. І я за, за тобою спостерігаю. При тому найсмішніше, що ваша карта йому також виходить. Тобто, або ви удвох там десь за кутку, один за одним спостерігаєте, навіть якщо це колишній. Якщо це ваш чоловік, то ви йому завжди там в чомусь допомагаєте, йогось там контролюєте в хорошому сенсі, він вас. Тобто не випускаєте з ока. Щось хоче вам доказати, що ви не праві, що ви його також образили. От вас поставити на ваше місце.
Чомусь так. Що твоя душа хоче їй передати? Що душа тягнеться до неї? Надія, сподівається, вночі тягнеться дуже. Мрія. Може, можуть бути сни у вас з ним, у ним, у нього з вами. Любові хоче. Хоче любові, чомусь він так для себе вважає, що якщо є, ну, що якщо є інтимна частина життя, то значить я тобі потрібен. Ну, якщо то, то колишній, то зрозуміло, що інтимного нема, він там собі страждає, з вами нема. Що в тебе, мабуть, інші, ти, мабуть, така гуляща, а тоді я піду до іншої, таке щось. А до іншої не хочу, тому що тягнуся до тебе. І хочу, і не хочу. Я кажу, що ти мені пропонуєш іншу жінку, якщо я хочу до тебе? Бачите, що мені каже? Не хочу трикутник. Ні, вже не, не хочу. А йому, знаєте, тут а, він, мабуть, дуже жаданий для жінок, то вони звертають на нього увагу, а він так ведеться на якусь їх увагу, а потім все одно горить бажанням, жезлом своїм пхне до вас. <laughs> Ви зрозуміли, що там стосовно жезлу. Дивіться, тут, тут показує так, що десь він вважав, що ви сварили його, сварились і не приймали. І душа каже, ти ж від мене закрита, то, я, то як я до тебе то прийду? То може бути брехня, я розумію. Але він каже, мені з тобою важко, тому що я просто хочу цілуватися, а ти що зі мною не цілуєшся. Я просто хочу цілуватися, обійматися, розумієш? Нічого з тобою не виясняти, нічого не шукати, просто побути з тобою, приїхати, можливо, людина або далеко, або хоче десь там, ну от інше місце, не вдома прямо, а хоче в іншому місці. А ти згадуєш завжди за старе. Трошки змінись, каже. Раніше ти мене, ну, ти такою не була. Ви теж будете на мене ображатися, дівчата, але він хоче, щоб ви розкрилися. Це чоловік для того, щоб ви розкрили свою сутність жіночу, гарну, файну, смачну. Як вам це сказати? І він тоді з вами росте. От надихати його. А вас вже, мабуть, то терплячка вже вирвалася його надихати. Ось вона імператриця.
Так, вам підсказ, підказка, що робити цим божевільним. Ховайте минуле в минулому, ви все одно від нього не, від, не відв'яжетесь, поки він не відстане. Якщо ви мені загадали колишнього, який там три роки з вами не був, він прийде і буде якийсь великий скандал. Дівчата, не сваріться, не хочете інтиму з ним мати, просто поспілкуйтесь. Людині дуже треба його душі вам щось сказати. Знаєте, як, як іноді нам треба щось висловити. Але все одно прийде з першим питанням то інтимне. То, то каже, хочу, а потім поговоримо. Тут же ви вирішуєте, що куди його пускати, не пускати, але душа, близькість його розуміє насамперед через інтим, а потім вже через щось духовне. Отакий у нас вийшов чоловік.